Що ми маємо, туди все складаємо. І отакі ящики наробляємо купа.
Це один із волонтерських штабів Кропивницького. Тут працюють волонтери організації «Разом ми сила». Її засновниця Тетяна Сила допомагає військовим із початку війни, тобто з дві тисячі чотирнадцятого року. Зізнається, за десять років процес вдалося налагодити як на виробництві. Кожен із волонтерів має свою зону відповідальності, мають і робочий графік.
В нашому штабі знаходиться кожен день біля тринадцяти-п'ятнадцяти людей, які приходять на десять ранку і в чотири, в шістнадцять нуль нуль роботу закінчують. Кожна людина приходить і вже знає на своєму місці, що вони мають робити. Двоє-троє йдуть сітки плести. Двоє роблять отакі от смаколики кожен день, тому що хлопці постійно їх просять, це як сухпайок, що зараз з'їв пакет і вже можна півдня не бути голодними. Це солодкі, а це навпаки сольоні.
Команда «Разом ми сила» допомагає захисникам з усім – від дронів до смаколиків. Безперервно у штабі і ще більш як на десяти локаціях триває процес сіткоплетіння. Закривають і побутові потреби військових. Взимку це теплі речі, які шиють тут же, а влітку – захист від спеки та комах.
Зараз іде спека, жара, комарі підуть. Уже ми шиємо ось такі от маскувальні сітки для обличчя, бо комарі хлопців з'їдять. Тобі ж людина одна іде кроїть, друга сідає шить.
Цих людей тут тримає не лише любов до батьківщини, а й бажання витурити ворога з рідної землі. А ще вдячність захисникам за збережену країну. Чимало волонтерів тут ще й заради найрідніших людей.
Тут в колективі практично в кожного є, якщо не, не сини, не батьки, не, не друзі, то є якісь близькі знайомі, які там, і от у цьому спілкуванні набагато, ну, як легше переживати це. Важко, коли вони не виходять на зв'язок, але прийдеш сюди, і дівчата кажуть, ну не тільки твій не виходив, ну там наш не виходив, бо не можна їм. Ну успокойся, все добре, вийдуть.
Серед нас тут всіх є дві мами, які хлопці, сини захищають нашу країну, і нас є батька бійця теж з нами. Це постійні вже люди, які приходять і знають, що вони не тільки для свого, свого сина роблять, а для всіх синів, які там знаходяться, для батьків, для, для чоловіків.
Дрони-тепловізори, інша техніка та автівки. До «Разом ми сила» військові звертаються за усім. Серед останніх закритих замовлень ось цей чотириколісний залізний кінь. Потреба в машинах, кажуть самі захисники, тотальна.
Десь місяць назад звернулись до Тетяни Олександрівни за допомогою. Мій товариш, з ким раніше і навчалися, він підказав, до кого звернутися. Звернулися і от нам допомогли.
для виконання наших бойових задач. Потреба велика, о, дуже велика. Машин не хватає, машини еф пі вішками розбивають дронами. Так що машин не хватає.
Штаб «Разом ми сила» працює протягом усього тижня. І хоча у волонтерів неділя вважається вихідним, часто й він робочий, а в Тетяни Сили й взагалі вихідних немає. Адже потік замовлень і відвантажених зібраних посилок не вщухає. На фронті вихідних та свят немає, пояснює волонтерка. А щоби втримати фронт, і тил повинен піднапружуватись.
Буває, в с- в неділю наші вихідні, ми закриваємо, з- третій рік люди зморились. А у мене вихідних нема, тому що хлопці їдуть будь-в який час, і в сімнадцять нуль нуль, і в двадцять. Вони їдуть і заїжджають до мене додому, забирають, і ми загружаємось. Кожен день робота, робота, щоб облегчити життя нашим хлопцям.
За десять років волонтерства, зізнається Тетяна Сила, познайомилася із сотнями захисників. Разом із командою вдалося закрити сотні великих і величезних запитів. А це тони зібраних посилок і мільйони витрачених, а попередньо зібраних гривень. І розслаблятися зарано, наголошують волонтери. Навіть навпаки, йде третій рік повномасштабної війни. І треба як ніколи єднатися та рухатися до перемоги. Адже лише разом ми сила. Наживався на дитячому дозвіллі. Судитимуть підрядника за привласнення коштів під час будівництва спортивного майданчика в Олександрійському районі. За версією слідства, виконавець у звітних документах завищив обсяг робіт і передав їх на оплату. Так і отримав зайвих вісімдесят тисяч гривень із міського бюджету. В обласній прокуратурі повідомили, що справа вже передана до суду. Підприємця судитимуть за двома статтями Кримінального кодексу – привласнення шляхом зловживання службовим становищем та підробка документів. Із початку року на Кіровоградщині зафіксовано дві непідтверджені підозри на ботулізм. Тим часом в Україні це гостре харчове отруєння підтвердили у більш як півсотні людей. А протягом двадцять другого — двадцять третього років на ботулізм захворіло майже двісті українців. Про це розповіли в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Також нагадали, що найчастіше причиною зараження є консервація домашнього приготування. При цьому профілактика напрочуд проста: особиста гігієна та термічна обробка продуктів при ста градусах. Ботулопаличка гине через десять хвилин такої обробки. Фахівці наголошують, ботулізм – складне захворювання із двадцятип'ятивідсотковою вірогідністю летальності. Лікування потрібне специфічне. І хоча на Кіровоградщині випадки ботулізму поодинокі, в минулому році три, в позаминулому два, у воєнний час варто бути на поготові. Адже ботулотоксин можуть використовувати як біологічну зброю, наголошують у Центрі контролю хвороб.
Ботулотоксин – одне із найсильніших відомих у світі отрут. У триста сімдесят п'ять тисяч разів сильніший від нейротоксину, тобто від отрути гримучої змії. І у десять мільйонів разів він сильніший за ціанистий калій. Застосування біотероризму, спричинений ботулотоксином, найчастіше буває під час розпилення, і таке в історії розписано. Основний симптом – це вялий параліч м'язів. Він з'являється раптово, симетрично, прогресує і завжди е, появляється очно з ураженням зору, а також з ураженням дихальної системи.
Під дахом творчості в Центральноукраїнському державному університеті імені Володимира Винниченка в Кропивницькому відкрили мистецьку резиденцію «Хвиля». Облаштували її в підвалі двоповерхового корпусу. Арт-простір готували близько року. За кошти університету та міжнародних організацій у приміщенні зробили ремонт. Воно одночасно може слугувати й укриттям. Тут проводитимуть художні виставки, творчі зустрічі з митцями, літературні читання, музичні концерти та кінопокази. На відкритті резиденції відвідувачам представили експозицію керамічних виробів, що виготовили студенти університету. Координатори арт-простору зазначили, він має на меті об'єднати творчих людей та просувати українську культуру.
Війна розставила крапки, і знову ж таки всі вже зрозуміли, що мистецтво і культура – це той основний щабель, на якому має стояти національна свідомість. І це мистецька резиденція – один з тих сходинок, які ми можемо запропонувати нашій молоді для того, щоб піднімати нашу національну культуру.
Ми маємо використовувати культуру, використовувати мистецтво, використовувати арт-простори для того, щоб зміцнювати свою стійкість, для того, щоб формувати в собі стійке розуміння, хто ми є, які ми українці, що таке національна ідентичність, і допомагати один одному вистояти в такі складні часи, адже мистецтво зцілює, мистецтво лікує і мистецтво об'єднує.
Радію, тішуся, коли в місті відкриваються нові простори для того, щоб і молодь, і люди старшого віку могли долучатися до якихось мистецьких днів і хоч трошки відволікатися від сьогодення, від такого побуту, тим паче від того, що зараз в нашій країні відбувається. Дуже цікаві роботи, і організатори рекомендували зараз пройтися по картинам і знайти по відчуттям, яка до тебе дотична. Мені дуже сподобався тут птах, він виконаний в дуже цікавій техніці. Я б хотіла бачити більше таких робіт і натхнення всім творчим людям.